Taliban, China is helping them, Iran is helping.
Цьому Талібану допомагає Китай, Іран, Пакистан та Росія.
For example, uh, Germany brought Taliban, but then they claim to be, oh, we, we support women's rights, we, we don't support terrorism.
До прикладу, Німеччина передала талібам посольство і консульство, а потім вони заявляють: «О, ми підтримуємо права жінок, ми не підтримуємо тероризм, ми з жінками Афганістану».
We are with the women of Afghanistan. Then your actions are saying different things.
Але ж ваші дії говорять зовсім інше, то на чиєму ви боці?
What, what, which side are you? And then they have stopped the evacuation.
Вони зупинили евакуації. Тепер вони депортують людей з кримінальним минулим назад до Афганістану, навіть якщо це громадяни Німеччини.
They're now deporting those with criminal uh, backgrounds to Afghanistan. They have integrated, they have earned the passport.
Вони жили тут, інтегрувалися, отримали паспорти. Це відповідальність німецького уряду, що він не створив ефективних умов, аби ці люди могли змінитися, розвиватися, вчитися і, можливо, не ставати злочинцями.
Government that they weren't uh, efficient on, you know, maybe providing proper space for these people. So you cannot deport your criminals to Afghanistan and only take the brain of Afghanistan.
Ти не можеш депортувати злочинців до Афганістану і водночас забирати лише мізки країни.
There's a bigger picture of, of European Union and the West and America that we are pro-women's rights, we are pro-human rights, but it's apparently, it's only currently, it's, it, it doesn't fit their agenda.
Є ширша картина. Європейський Союз, Захід і Америка заявляють, що вони за права жінок, за права людини, але, вочевидь, лише доти, доки це відповідає їхньому порядку денному. А зараз це не відповідає їхнім інтересам. Зараз, схоже, їм вигідніше мати відносини з Талібаном, ніж замислюватися над тим, від чого насправді страждають жінки.
Currently, apparently, it's more fitting that they have this uh, relation with Taliban than